Друзі, усім привіт! Сьогодні вихідний, неділя. І у мене випала така можливість поїхати на Мораву. Морава дуже гарний край чеський. Тут дуже прекрасна природа, замки. І сьогодні мій замок, перший раз я тут, Вранов над Диї. Потім я поїду ще на лавандову ферму. Я сьогодні сама. Від Праги це три години їзди. Дуже гарний замок. Погода чудова. Сонце дуже світить в очі, сліпить мене. Я думаю, що щось буде вам видно. Зараз ми йдемо на екскурсію всередину, подивитися замок.
Po ranní toaletě. Vidíme zde spoustu zajímavých kusů zařízení, například hodiny z druhé čtvrtiny.
Они, соответственно, сверху сюда они поступали. Посередине одного из самых прославленных представителей рода, это был муж той самой.
А,
У них же ж там эти прически
прически пошли.
такие.
Зала был самый карет, когда мы с вами Погулять можете
Давай так
можете вниз пойти или около кассы, где мы платили, там можно.
Жара двадцять вісім градусів. На сонці, напевно, тридцять вісім. Дуже цікавий замок, мені сподобався. Апартмани у замку. Тут є відомий народний парк Подій. Так я приїхала в містечко Старовічки називається. Тут зразу лавандове, лавандове вино. Я все по-чеськи лавандула. Лавандове вино. І до ферми треба йти пішки десять-п'ятнадцять хвилин. дев'ятсот метрів. Ну, менше, ніж п'ятнадцять хвилин.
Я озброєна до зубів на фотосесії. Досить далеченько. Вже замучилася. Ось аж туди. Такий кусок. На території є біотуалет. Вхід коштує шістдесят корон. Старовічки. В Старовічках найбільше в Чеській Республіці лавандова фер... лавандова ферма. Я була в Жидовіце, це у нас близько, але вона вже відцвітає. Це вже все, кінець. Досить така густа лаванда. Шкода, що вже відцвітає. Сьогодні вже закриття сезону. Вже колір не такий. Пахне. Сподобалось. Магазинчик.
А коли peněz? padesát pět korun, tam jsou ceny.
Леванду лімо.
А у вас картой можемо, да?
Це кава. Лавандова кава.
Ne.
Офе.
Máte limčí nějakou?
Офе.
Tak mi dejte dvě, tři.
Лавандова кава.
Угу.
А я чай.
Я купила таку лімонаду, водичку. Дуже смачна, приємна.
Jana Vranova ti nabízela levandule.
Так, друзі, вже запізно ми приїхали, лаванда відцвітає. Але нічого, закриття сезону, другий раз треба швидше обов'язково їхати десь в кінці травень, червень місяць. Їдемо.
А, все. Раз ми вже з Іваном були колись давніше на лавандах в Провансі, Франції. Біля нас були в Жидовіцах. Тепер ще Морава. І більше в Чеській Республіці так нема лаванди. Поля, ферми. Це подібне, як в Жидовіці, як гора Жіп. Там Пепа був теж. У мене десь і відео навіть є. Так що, друзі, хто бажає їхати на лаванду, так треба їхати в травень, червень, липень уже пізно, кінець липня. Лаванда відцвіла. Так що ми, кольор уже не такий, квіточки впали. Що пильнуйте на другий рік.